Triangle Tyre – це китайський виробник шин, заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Компанія почала свою діяльність з виробництва шин для сільськогосподарської техніки, а згодом розширилась на виробництво шин для легкових, вантажних, комерційних автомобілів та інших видів транспорту. Виробники шин даного бренду дотримуються всіх відповідних світових стандартів та допусків. Їхня продукція експортується в багато країн світу, зокрема в США та Європейський Союз. Більшість реальних користувачів висловлюють позитивні враження від шин Triangle в своїх відгуках. На українському ринку зимові шини Triangle представлені в таких популярних моделях: Triangle Snow Lion T R сім сім сім, Triangle Snowlink P L нуль один, Triangle P L нуль два, шиповані шини IcelynX T I п'ятсот один, а також Triangle WinterX T W чотириста один. В даному відео більш детально розглянемо дані моделі, порівняємо їх з подібними аналогами інших виробників в даному ціновому сегменті. Шина Snowlink P L нуль один, Snow Lion T R сім сім сім, WinterX T W чотириста один мають направлений симетричний малюнок протектора з середніми блоками та глибокими канавками, який спроєктований для ефективного відведення води, снігу та льоду з поверхні шин, що забезпечує краще зчеплення на мокрому асфальті та засніжених дорогах. Triangle P L нуль два, навпаки, має асиметричний ненаправлений протектор і по всім показникам нічим не уступає вище зазначеним моделям. Якщо умовно розділити зиму на арктичну та європейську, то модель Snowlink P L нуль один, як і P L нуль два чи Snow Lion T R сім сім сім, можна віднести до шин, які використовуються в більш суворих умовах, в більш засніжених і холодних регіонах. При низьких температурах шина залишається м'якою та добре тримає лід. Іншу ж модель Triangle WinterX T W чотириста один можна віднести до класу Єврозима. Її краще використовувати на невеликих засніжених ділянках доріг для їзди по місту при середньодобових температурах до мінус десяти. Давайте порівняємо арктичні моделі даного бренду з іншими виробниками китайських шин в одному ціновому діапазоні та схожою якістю. Firemax F M вісімсот п'ять, Linglong Green Max Winter Ice i шістнадцять, Nordex Winter Safe два, Petlas Glacier W шістсот шістдесят один, Kapsen A W тридцять три. Модель для більш м'якої зими Triangle WinterX T W чотириста один можна порівняти з багатьма варіантами, а ось кілька з них. A плюс A сімсот один, PowerTrack Snowstar, Paxaro Winter.
Отже, Triangle Tyre – це твердий середнячок в світі топових шин, який стрімко набуває популярності. Добре зарекомендував себе своєю якістю та недороговизною. Придбати шини можна на нашому сайті. Ні гвіздка, ні жезлу.